Дівчатка, чого стоїмо? Хореографія. Третя позиція. Носочок, носочок тягнемо. Рівна спинка. І раз, і два, і три, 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 і раз, і два, і три. Погляньте на наших новеньких. Тільки з пуп'янка, а вже зі стебла вилазять, щоб сподобатись. І раз, і два, і три. Трояндочка, ти просто супер. Маргаритка, ти чудова. Айстрочка, ти просто неймовірна. Але ще треба вчитися. Зараз перерва, і я скоро повернусь до вас.
Зараз мадам прийде і знов буде вчити нас цим добрим манерам.
Мадам зовсім замучила нас своїми уроками. Ні хвилини спокою, ні секунди радості, ні граминочки щастя.
Я з тобою повністю згодна. Ж хочеться кинути цю школу благородних квітів. Я і без неї благородна.
Знову розмовчики під час заняття? А вже скоро у королеви бал. Чи ви хочете, щоб вам ваші дрібненькі голівки зрізали? Отож бо, вивчаємо королівську ходу.
Це скучно.
Це скучно.
Мовчіть і повторюйте. Показую один раз. Побудувалися за мною. Спинка рівна і з правої ніжки. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ну, це вже добре. До речі, про добре. Сьогодні ви посмакуєте смачненьким добривом. Повторюйте основні па, а я за вітамінчиками.
Вітамінчик.
Так, повторюємо.
Ой, дякую.
Дівчата, хтось іде.
Дивовижно. Квіти танцюють, кролики розмовляють. Ой, а де мій кролик? Ох, ну тепер я точно не зможу його наздогнати. Якщо захочеш, то зможеш все. І навіть більше. Хто тут говорить? Це ви? Чи ви? Ні, чи це може ви? Та ні, мабуть, привиділося. Квіти ж не вміють говорити.
Говорити то ми вміємо, було б з ким.
Подивіться на неї, стала, як кам'яна.
Це вона від подиву. Може, в тебе голос пропав?
Невже тут всі квіти говорять?
Не гірше тебе, тільки набагато голосніше.
Просто ми вважаємо, що недобре заговорювати першими.
От ми і думаємо, чи здогадаєшся ти з нами заговорити, чи ні.
Ні-ні-ні, це примари. Квіти не вміють говорити, а тим паче танцювати.
Ображаєш? Ми можемо не тільки говорити, не тільки танцювати, а ще й співати вміємо.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Вау! Це було круто!
<laughs> І все, дитинко, це ж було чудово.
Ой, вибачте, я вас відразу не помітила. Я подумала, що я трохи, стала божевільною. І почала чути, як зі мною квіти розмовляють. А то була ви.
Так і є.
Що таке є? Що я трохи божевільна? Чи що мені не привиділися ці голоси?
Думаю, що перше.
Який жах!
Але це говорить, що ти надзвичайна і ти чудова.
Але дивакувата.
Але дивакувата.
Ні-ні, ну квіти ж не вміють говорити.
Ну ти ж не глуха, просто все діло в співрозмовнику. При тому ти знаходишся в саду бла-бла-бла.
Бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла.
Бла-благородних квітів.
Благородних квітів.
А тут поблаблакати люблять.
Як цікаво, у мене теж так подружки сперечаються.
А як тебе звати?
Я Аліса.
Аліса?
Аліса.
Аліса? Дивно, ми ніколи не чули про таку квітку. Хіба що Алісю. З якого саду ти до нас прибула?
Ну, справа в тому, що я не із саду.
Я зрозуміла, вона дика.
Я не дика!
Тоді якого ти роду та виду?
Ну, я Аліса. Людського роду і виду людського.
Дивно, ми ніколи не чули про такий вид. А ви помітили, які в неї дивні пелюстки?
Пелюстки? І до того ж не відчувається ніякого аромату.
А стеблинки якісь худі й невиразні.
І до того ж вона якогось блідого кольору.
Так це ж моя сукня. Це просто сукня. Кажу ж вам, я не квітка. Що ти сказала?
Що ти сказала?
Що я не квітка.
Вона не квітка.
Вона бур'янина.
Неправда.
Ну, звісно, вона в цьому не зізнається.
Вона бур'янинка.
Я не бур'янинка.
Мовчи, вона мені відразу не сподобалась.
І ви мені теж.
Вона самозванка.
Але ви навіть не знаєте мене.
І знати не хочемо.
Ми не дозволимо тобі пустити коріння.
З нами, бла-бла-благородними квітами.
Бур'ян клумбі не товариш.
Подумаєш, фу, які грубі квіти, а ще сад називається бла-бла-благородних квітів. Це сад бла-бла-блакаючих і невихованих квітів.
Який жах!
Яке неподобство! Викопуйся звідси.
Ану замовкніть! Зараз же! Вона наша гостя, а ви ведете себе точно якесь перекоти поле. От візьму зараз і прополю вас. Особливо тих, хто занадто задуркуватий.
А що я? Особисто я говорила, що це просто дівчинка.
Ну, вона принаймні не зовсім безглузда особа.
І колір, одним словом, зійде.
Ось якби пелюстки в неї побільше б завивались, то вона була б дуже мила.
Не звертай на них увагу. Це вони перед зміною погоди.
Все ж таки дивно, що ваші квіти вміють говорити. У скількох садах я була, та жодного разу не зустрічала квітів, що говорять. Тільки думала, що квіти то ніжні створіння, а вони нагадують пліткарок з базару.
О, це ще ти їх не чула, коли сюди залітає вітер. Вони просто шумлять безугомонно. Але коли ти хочеш їх побачити ніжними, візьми он ту лічку та полий їх, пропуши їх. Ось бачиш, як в тебе все гарно виходить. Ну і нарешті почни посміхатися.
Ось так?
Майже. Ніжніше, дитинко, ніжніше. Ось бачиш, тепер їм зовсім не до розмов.
Ха, як просто.
А куди ти йдеш?
Я йду туди, ні, чи може туди? Ні, напевно, сюди. Чи туди, чи сюди, чи може туди.
Не махай руками, не крути головою, не тряси ногами. Тут же немає вітру.
Ах, ну тоді я заблукала. Я йду просто своєю дорогою.
<laughs> Своєю дорогою. Тут немає твоїх, моїх, наших, ваших доріг. Тут всі дороги королівські.
Королівські? Королівські.
Королівські.
Увага, увага! Ревізія в королівському саду!
Знову.
Знову. І за їхніх ревізій в мене зовсім немає часу на наш сад. Ось вони від рук і відбилися.
О, це ви влучно сказали.
Мені сьогодні ніхто не відрізав сухі листочки.
А у мене вже кінчики посіклися.
А мені терміново потрібні вітаміни.
Ой, не робіть проблему на рівному місці.
Мені потрібно поспішати.
Алісо!
Час іде. Бачите, час іде.
Час завжди йде.
Мені потрібно поспішати.
Алісо, куди ти?
Я туди, по стежинці.
Алісо, ти ж знаходишся в зазеркаллі, і тут потрібно тільки йти ось так. Назад, назад, назад.
Назад? Але ж так незручно. І тим паче я йду назад.
Але по-іншому ти звідси не вийдеш. Ну чого ти на мене так дивишся? Згадай, коли ти дивишся в дзеркало і починаєш іти, то впираєшся в своє відображення. І в тебе не вийде з нього вийти.
Не вийде вийти.
Не вийде вийти.
А ось коли ти будеш іти назад, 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 то ти зможеш вийти з нашого саду.
Назад, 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 назад. Дивно, дуже дивно. Ой. А де квіти? А де квіти дівчатка?
Перепрошую, які квіти, які дівчатка?
Ну, тут росли квіти дівчатка. Що вона з нами розмовляла?
Квіти дівчатка? Ха-ха, ще й розмовляли?
Так. Ну так.
Якась дивна дівчинка. Чула? Квітки розмовляють. Дивна дівчинка. Квітки розмовляють.
Нічого не розумію.
Треба поспішати, я спізнююсь, час іде.
Містер Кролик, зачекайте! А ви де? Містер Кролик, заждіть мене! Зачекайте! Містер Кролик, заждіть!